Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай кашлю немай.
Режим припинення вогню та безпекова допомога. Результати переговорів в Саудівській Аравії. Ситуація на Курщині та зброя від Франції. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником зе ес у Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную почати з головної новини, з головної теми, а саме підсумків переговорів між Україною та Сполученими Штатами в Саудівській Аравії. У спільній заяві йдеться про те, що Сполучені Штати розблоковують нам військову допомогу, а також знову ділитимуться розвідданими. А ми погодилися на пропозицію Сполучених Штатів щодо тридцятиденного повного перемир'я. А чи погодиться на це Росія? І якщо так, то кому буде це перемир'я найбільш вигідним?
Направду дуже серйозне питання, але, як завжди, давайте дуже поступово, помаленьку розбирати його до молекул, бо подія дуже серйозна. Я свідомо не буду вживати слово, це, що це хороша новина, тому що останні події останніх днів, а особливо в нас в Україні, ці емоційні гойдалки від зради нас кинули до того, що вже сьогодні переможенька і ми завтра закінчимо війну, це, направду, дуже серйозний виклик для нас, українців. Ми взагалі такі люди, які дуже емоційні і вкотре, користуючись нашим майданчиком, звертаюся до всіх, давайте витримувати ту золоту середину і пам'ятати, що баланс найвище з мистецтв. Отже, що відбулося по факту? А направду, цілком логічно те явище, котре називається пошук формули виходу з цієї фази бойових дій. Я дуже коректно висловився, бо справжня перемога для нас у цій війні – це коли Російська Федерація розпадеться, заберуть ядерну зброю, відсічуть від дешевих сибірських ресурсів, ми вступимо в НАТО, чи, можливо, буде якийсь новий геополітичний союз, скажімо, Балто-Чорноморська дуга, вона дуже зараз ретельно просувається брит-, британцями, і те, що залишиться на території Російської якоїсь там республіки, пройде санацію, очищення від величия. Якщо цього не стається, це тільки призупинення цієї фази бойових дій. І, направду, крок великий уперед. Є певний набір інструментів, є певні пропозиції, і м'яч перекинутий на сторону Російської Федерації. А тепер давайте спробуємо змоделювати, а що ж буде далі. Відштовхуємося від того, що росіяни вкладають у свої вимоги. Для них насправді нічого не змінилося. Це чотири наші області, це так звана денацифікація, це повернення російської мови у наш простір, це церква і найголовніше – роззброєння. От на мій особистий погляд, саме це для них є головним елементом. Розуміючи, що вони ніколи не відмовляться від України, бо, як казав Ленін, втратити Україну – це втратити голову, ми основа їхнього наддержавного статусу, то це тільки перерва. Чи росіяни в цьому, в цьому раунді це приймуть? На мій погляд, ні, не приймуть. А відповідно і для нас це базова умова, від якої ми не можемо відмовитися. Найімовірніше, що з боку Путіна буде відмова і буде наступний раунд, де, скоріш за все, будуть відповідати росіяни. Та вони показали, як вони будуть відповідати. Ми трошки викинули з уваги те, що відбулося в Сирії. Там відбулося повстання алавітів. Не сумніваюся, що це зробили російські і іранські спецслужби. І пригадуємо, що з дві тисячі п'ятнадцятого року ціла низка терактів по території Європи, США в тому числі, і вони, на мій погляд, спробують зіграти в темну. А як оце в темну хитне знову маятник, у специфіці логіки Трампа на цю хвилину вгадати дуже важко. І найголовніше, нагадую, така раундовість, даруйте за таку метафору, може бути дуже довгою. Дуже довгою. Американці із Талібаном більше року сиділи за столом переговорів. А найбільший переговорний процес, на, на мій погляд, в історії людства від в часи Другої світової війни, від Тегеранської конференції в сорок третьому році восени аж до осені сорок п'ятого року про створення нового балансу сил тривав більше двох років. Розуміючи, які височенні ставки, може бути дуже по-різному. Ще раз, тримаємо холодний розум і не поспішаємо.
Згадуючи часи АТО і ООС, багато раз було перемир'я. Росія його не дотримувалася. При цьому звинувачувала Україну, що Україна тоді порушувала це перемир'я. Зараз, ну, очевидно, що знов не погоджуються, і вони не пристануть на це перемир'я.
От щойно ми розібрали, чому не пристануть. Знову ж таки, ви всі добре знають, люблю історичні паралелі. Перемир'я може тривати дуже довго. До речі, між Північною і Південною Кореєю перемир'я досі. Між Японією за результатами поразки Другої світової війни перемир'я досі. Є ще мій дуже улюблений приклад, я його дуже люблю, коли Нідерланди боролися за свою незалежність вісімдесят років проти іспанської корони тисяча п'ятдесят, тисяча п'ятсот шістдесят восьмий рік і тисяча шістсот сорок восьмий, там теж було велике перемир'я, якраз під завершенням дванадцять років. Тому може бути дуже по-різному, і ми розібрали, де справжній мир. Вони ніколи не дотримуються правил. От ніколи. Є гарна кримсько-татарська приказка. Як не можна опертися на воду, так не можна вірити росіянам. Але, але, якщо зараз буде досягнута дійсно фаза перемир'я, є серйозний нюанс, який відрізняється від того, коли ми проводили АТО. Буквально на днях Макрон зібрав велику воєнну коаліцію, більше тридцяти держав, не тільки європейців, а і, з, і представників азійських держав, де на повному серйозі Розглядається введення великого міжнародного контингенту. Чи приймуть це росіяни? Складне питання.
Сполучені Штати вже кажуть, що вони не погоджуються на міжнародний контингент.
Добре, ще учора, ще учора ми всі накидали, точно не я, точно не я, всі накидали болота на Сполучені Штати, що вони зрадять нас на оцих переговорах. Було? Було. І як, і як усе відбувалося в частині обміну розвідувальної інформації буквально кілька днів, у частині надання допомоги буквально кілька днів, може бути дуже по-різному. Ще раз, маятник, він дуже специфічно зараз рухається. Але європейці цей рух почали, і найголовніша деталь, дуже деталь, ми щось у бік дракона перестали дивитися. От перестали. А дракон, я маю на увазі китайці, за ці дні здійснив феноменальний крок, просто феноменальний. Уперше їхня телевізійна група показала бойові дії і з нашого боку, як ми завдаємо ударам, ударів по росіян. Чому це дуже важливо? І тут давайте знову будемо цинічними, жорстокими, бо геополітика саме така. Як би не накидали на Трампа, він перший раунд відбивання Росії від Китаю здійснив. Це об'єктивно так. А тепер китайці роблять хід у відповідь. І от дуже, якщо ми думаємо, що розмова йде тільки між росіянами і американцями, це глибока помилка. Йде розмова із китайцями в тому числі. І запрошення азійські країни у цю коаліцію не просто так. Якщо китайці погодяться на такий контингент, дійсно погодяться, і зуміють заставити Путіна, а повірте, в них є чим на нього тиснути, бо ми минулого разу розбирали, що двадцять дві тисячі верстатів, які закупила Російська Федерація, шістдесят відсотків з них це китайці. Є чим тиснути, росіяни направді свого нічого не мають, то цей контингент може з'явитися. А якщо він з'явиться по лінії боєзіткнення, а я й дуже палким прихильником саме такої формули, а до речі, ну, феноменальний хід з боку китайців теж може бути, а давайте і наші підрозділи будуть там. Ну ми ще буквально рік тому, якби нам хтось сказав, що будемо воювати з Північною Кореєю, а ми ж воюємо. Реально, то тебе з себе викликали усмішку, ну казали, люди добрі, ну ви в здоровому глузді, ну яка Північна Корея? А це факт. Ще раз фіналізуємо цей момент. Виходимо на певну фінішну пряму. Мій особистий погляд, до осені ця точка буде знайдена. Питання, в який спосіб і як вона буде реалізована безпосередньо в реальність. Тепер кому більше треба? Буквально кілька слів. Мій особистий погляд, таке більше росіян. Отаке більше. Чому? Їхній велетенський склад скорочений на п'ятдесят відсотків. Це дуже багато. Я не бізнесмен і не економіст, але десь свого часу ретельно вивчав економічну те- теорію, особливо у частині великих корпорацій є таке правило п'ятдесят відсотків. За певних обставин твоє підприємство, фірма скорочується на п'ятдесят відсотків. Далі за розвитком ще цей бізнес можна рятувати. А якщо скорочується на дев'яносто відсотків, неможливо.
Далі
Неможливо, неможливо. В них ще є запас певної міцності, підкреслюю, на модернізацію. І оце їм критично потрібно. По ракетах вийшли на найвищу точку – сто шістдесят сто сімдесят на місяць, більше не можуть. За вибухівкою плюс тридцять відсотків до того, що мали до війни, вийшли вище не можуть. За снарядами вийшли, мали сто двадцять п'ять тисяч на місяць, вийшли на двісті тисяч, більше не можуть. І їм критично ця передишка потрібна, бо якщо така логіка війни буде, як на цю хвилину, через два роки, через два роки вони складаються повністю. А це вже цеглинка і крок до їхнього розвалу. Ми вже говорили і нагадаю ще раз. В американців головне завдання – не допустити розвалу Росії. На жаль, така сувора, цинічна правда. Чи нам боляче і важко? Так, боляче і важко. Чи потрібна ця передишка? Потрібна. І тверезий аналіз полягає в тому, і правильна збалансована позиція, що найімовірніше вона буде. Але наша переговорна позиція насправді зараз дуже, дуже сильна, найсильніша із початку цієї війни.
Питання наступне з приводу пакету чергового від Франції допомоги. Надають нам сто дев'яносто п'ять мільйонів євро. Якщо я не помиляюся, цього тижня наші повітряні сили навіть показали фото, як французькі літаки «Міраж дві тисячі» збивають російські ракети. На тлі от нестабільності з допомогою від Сполучених Штатів, наскільки «Міражі» зможуть замінити еф шістнадцять і взагалі от співставні по можливостям вони наскільки?
Загалом співставні і по швидкості, і в основному по радіусу бойових дій до півтора тисячі кілометрів, і по загальному ракет, ракетобомбовому навантаженню. Ми свого часу тут у цій студії «Міраж дві тисячі» розбирали до молекул. Нагадаю, що є дуже хороші ракети класу повітря-повітря «Міка», є високошвидкісні гармати, які також можуть боротися із шахедами, але справедливості заради треба сказати, що еф шістнадцять таки кращий. Влучніша, досконаліша машина, більш розвинута, поза чотири з половиною тисячі машин виготовлено, більше трьох тисяч адекватно у строю, двадцять п'ять країн-операторів. Хоча «Міраж» також чудовий, чудова машина. Далі, продовжуючи по «Міражу», оцей великий пакет, а тут треба трошки заглянути у минуле. Чому? Ми вже тисячу разів сказали, хоч знати, як буде в майбутньому, дивися, як було у минулому. То поза двісті мільйонів доларів, якщо перевести євро у долар, він направді дуже великий. Чому? Весь дві тисячі двадцять третій рік пакети допомоги США складали двісті-двісті п'ятдесят мільйонів, за рідкісним випадком триста, на три-чотири місяці. Отже, це до мільярда на рік. І це вважалося колосально великою допомогою. Тому така допомога від французів для них безпрецедентна і велика. Те, що вони показали у відкритій частині. Показали, ну це називають колісним танком, це, направда, не колісний танк, це гармата під, підтримка вогневої піхоти А М Ікс десять, здається, сто п'ятого міліметру. Показали бронетранспортери ВАП. Розуміємо, що кожна одиниця, котра прикриває піхотинця, дуже добре, але найважливіша деталь.
Е, керована бомба ААС або Хаммер, як їх ще називають. Є різні калібри від ста двадцяти п'яти кілограмів, двісті п'ятдесят, п'ятсот і навіть на одну тонну. Це аналог джей ді ем. А це якраз зброя розроблена під Міраж. У нас ну, не буде ця бомба лежати на складі. І якщо вони показали, що цю бомбу передають, а розуміємо, який великий фінансовий пакет, то можемо припустити, що їх є багато. Наймасовіша із них у частині бойовій двісті п'ятдесят кілограмів, хоча сама бомба важить триста п'ятдесят, це означає, що дуже жирні, дуже жирні ціні можуть бути винесені якраз по лінії розмежування. Далі, це, це такий собі, такий собі французький КАБ чи а, ан, аналог американського джей ді ем сімдесят кілометрів. І навіть шість машин, навіть шість машин можуть зробити, ну, ну якщо не переворот, то дуже якісну роботу. І ще кілька слів по еф шістнадцять, бо знову гойдалки, нагадую, ми живемо в режимі гойдалок. Кілька днів поспіль до, до сьогоднішньої адекватної події еф шістнадцять зупинають, все, вони не будуть працювати, все, знову кінець. Нас залишили самими з цими машинами. Кілька прикладів вже нашої історії. Ми зуміли інтегрувати ей джі ем вісімдесят вісім Харм ракету в міг двадцять дев'ять, джі бі ю тридцять один тридцять вісім у міг двадцять дев'ять, той самий Storm Shadow, до речі, він якраз під Міраж дві тисячі, в Су двадцять чотири і навіть ракети ей ем дев'ять і ей ем сім у стару пускову установку БУК. І тут знову вдамся до історії. Ми не перші у світі. Свого часу, в сімдесятих роках, іранці на два мільярди доларів закупили того часу прекрасну американську машину еф чотирнадцять Tomcat. І до неї п'ятсот ракет ей ем, так, здається, ей ем п'ятдесят один Фенікс. В сімдесят дев'ятому році релігійний переворот, американці зупиняють все, всяку підтримку і тому подібне. Та ці машини досі літають. Досі туди інтегрували навіть ракету «Хавк» і навіть російсько-радянський, а, бо ер двадцять сім виростає із нашого, із нашого заводу Артем і ер сімдесят три. До чого ми ведемо? Навіть якщо умовно якась підтримка зупиняється, то на прикладах розібрав, що наш український, вибачте, буду трошки пафосувати до нас, до українців, технічний геній спроможний впоратися із завданням. Це при тому, що іранці самі, Китай там тільки присутній, а ми маємо велетенський європейський простір. Тому знову ж таки, а тут направді вперше звернуся до нашої медійної спільноти. Давайте не розхитувати того човна, в якому сидимо. Чи треба критично дивитися на ситуацію в обов'язковому порядку, а десь є елемент злочину проти нас самих, що ми настільки сильно піднімаємо емоції, до речі, як в негативний, так і в позитивний бік. Цього також робити не можна.
Багато емоцій зараз також вирує довкола ситуації на Курщині. Давайте поговоримо ще про це. Цей напрямок зараз ледь не основний. Там найбільше боїв, більше навіть за Покровський напрямок і взагалі за інші напрямки, які є на фронті в Україні. А Головнокомандувач раніше заявляв, що загрози оточенню немає, що туди відправляють додаткові потужні сили. А звідки у росіян така увага саме до зараз до Курщини? І найважливіше, чи досі є сенс в цій території як козирі на переговорах, зважаючи на те, що Сполучені Штати і Росія ведуть їх без нас?
Ну, по-перше, я з вами подискутую не перше, мабуть, уперше, не поділяю точки зору, що її ведуть без нас. Ведуть, ведуть дискусії, але чи ми там присутні точно. За нашими плечима ніхто ні про що не домовиться, цього не буде. Оце моя особиста позиція, даруйте за таку чесну репліку. Тепер розбираємо Курщину у багатьох векторах. Перший і найголовніший. Курщина, направду, унікальна бойова операція. Чому? Розвіяний міф, що неядерна держава не може напасти на ядерну. Я так і буду казати, бо ми здійснили повноцінну бойову виправу, котра триває більш, більше, ніж півроку. Правда, справедливості заради, маю сказати, це не єдино в історії, бо тут також треба трошки під, підводити адекватні процеси аналізу. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік неядерна агентира, Аргентина завдала удару у боротьбі за Фолклендські чи Мальвінські острови Великій Британії і дві ядерні держави, дві ядерні держави, коли це, я маю на увазі острів Таманський, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік, і там ще було в, десь в Казахстані Голе озеро, господи, як воно, Жал, Жаланашколь, там також була атака китайців на прикордонний пост. Дві ядерні держави, але до ядерної війни не дійшло. Це важлива деталь. Чому? Бо ця операція розвіяла саму ідеологему, саму установку, що не можна. Можна. Виявляється, можна. Чи треба? Знову ж, мій погляд, треба. Це предмет для переговорів. Ми ж розуміємо, нам не треба анексовувати їхні землі. Нам ні граминочки, ні крихти чужої землі не потрібно. Але чи це підстава для перемовин? Підстава для перемовин. Тепер суто тактичні моменти. Оточення. Ну, дуже прикро, що навіть серйозні люди з воєнною освітою зловживають цим словом. Є всього два види оточення. Оперативне. Оперативне – це коли перерізаються головні логістичні артерії і угруповання починає діяти самостійно. Але під час оперативного оточення там є всередині можливість маневру. Я, я абсолютним є ворогом і комунізму, і особливо нацизму, але німці, як почали Сталінградську битву, сорок другий, е, е, листопад сорок другого і кінець січня, лютий сорок третього, шоста армія Паульса потрапила в оточення. І доволі успішно боролася. Ще раз, це не приклад по нацизму, це приклад по конкретній бойовій операції. І в нас також були оточення. Ми з ним дуже добре упоралися. І тільки коли настає тактичне оточення, це коли перерізають все до останньої стежки, і оточене угруповання не може рухатися, бо мусить від, відбиватися в круговій обороні, тільки тоді можна казати, що утворилося те, що росіяни дуже люблять, що називається котлом. На цю хвилину, підкреслюю, нічого подібного немає. На жаль, на ранок є інформація, знову ж таки, від таких видавництв, як Reuters, я до них ставлюся дуже упереджено, допускаю, що це, що це вкид, що найбоєздатніші підрозділи з Курщини вже по факту вийшли.
А тепер дуже важливий момент для нас усіх. Довіряємо виключно офіційній інформації нашого Генерального штабу. Немає підстав їм не довіряти. І якщо в цій величезній геополітичній грі наше військово-політичне керівництво дійшло до висновку, що треба операцію, я навіть не скажу згортати, а переводити в іншу якість, отак правильніше, то ми ставимося до цього адекватно і зважено, стратегічно, головне завдання виконано, а по інших точках боєзіткнення у нас навіть є дуже хороші контрнаступальні моменти. Ну це ж забезпечило, забезпечило курське угруповання, тому видихаємо, знову ж таки тримаємо холодний розум і дуже скрупульозно стежимо за, за ситуацією.
Хотілося б ще поговорити про ситуацію на болотах. Там підгорало. Підгорало одинадцятого березня. Росіяни жаліються, що зазнали наймасованішого удару безпілотниками, і десь сотня долетіли до Москви, і всю ніч у Підмосков'ї чули вибухи. Це сталося саме в день перемовин України та Сполучених Штатів. На вашу думку, яка була мета цієї операції?
Фантастична операція. Чудово, в ній кілька зрізів, починаємо з найголовнішого. Підсилення нашої переговорної позиції в Саудівській Аравії. Принцип Уінстона Черчилля, це він реалізований зараз, ну, за хрестоматією. Ну, таке враження, що в нього консультувалися, да, даруйте за таку метафору. Наша мета – мир, однак шлях до неї лежить через силу. Це момент перший. Другий, ми все ж таки висунули пакет, що ми зупиняємо повітряну війну і морську. Ми показали, що ми у повітряній частині на території противника недорогими безпілотниками, не маючи важких балістичних ракет, можемо показувати фантастичні результати. Тепер ще два дуже, навіть три важливі зрізи. Перший зріз. Кінцево ревізується їхня система протиповітряної оборони. Неспроможні вони з, з ними боротися. Ми тисячу разів говорили про С триста, С триста п'ятдесят, С чотириста, Панцер С один і так далі. В них доволі велика номенклатура з зброї. Момент другий саме по Москві. От чому це дуже важливо? Пройшов ударний безпілотний апарат щільну оборону Москви. До речі, вона не найщільніша. Кримський міст набагато щільніший і завдав удару по московському нафтопереробному заводі. А це так, між іншим, одинадцять мільйонів тонн переробки нафти на рік і сорок шістдесят відсотків палива для самої Москви. Москва – колосальний конгломерат. Наступний момент. На мій погляд, найваж... А, я перепрошую, ще вернуся до нафти. Е, нафтоперекачувальний комплекс постраждав якраз нафтопроводу «Дружба». А виявляється, це не, не священна корова, а тут вітання нашим недругам в Угорщині. От дивіться, як вони заверещали, це удар по нашому суверенітету. Отже, на них є режими тиску, а не забуваємо, що труба й по нашій території приходить. Це також їм сигнал. Це також їм сигнал дуже серйозний. Ми суб'єктивізуємося дуже сильно. І найголовніше, Боронь Боже, не закликаю діяти методами росіян і завдавати ударів по мирних мешканців. Боронь Боже. Але те, що так сталося, коли вони збивали безпілотники, уламки попадали на житлові квартали і там почалися пожежі, дуже добре. Починається тиск на населення. Ще раз, моя особиста позиція. Ми не воюємо з Путіним, ми воюємо з російською імперіалістичною нацією, яка нас ненавидить до молекул, до глибини душі. І тепер знову ж кон- конкретний історичний приклад. Не апелюю до нього, не апелюю. Коли німці скинули сорок тисяч бомб на Велику Британію, зробили сорок тисяч літаковилітів, загинуло сорок тисяч британців і два з половиною мільйони британців викинули на вулицю, сороковий рік, британці дійшли до висновку, та запобіжники треба знімати. І порахували так звана формула Харріса. Артур Харріс, командувач їхніх бомберів, що треба двадцять два мільйони німців викинути на вулицю нещадно. Наймасштабованіше завдання у цьому напрямку – бомбардування Гамбурга. Літо сорок третього року. дев'ять тисяч тонн бомб скинули, утворили таке явище, як вогневий шторм. Скидали одну важку бомбу, що зривала дахи. Це ж свідомий крок. А потім маленькі запалювальні больни, яке спалювали все. А в Британії навіть містечко спеціально для цього побудували. А хтось зараз засуджує переможців Другої світової війни, що це акт вандалізму. Не закликаю до цього, лише цинічно приводжу приклад. Тиснути на мізки росіян от в такий спосіб цілком прийнятно.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. Мені вважається, що ми такий оцей інформаційний градус інформаційної напруги трохи понизили. Нам вдалося це зробити. Це були всі новини, які ми хотіли сьогодні проговорити. Залишайтеся з нами, побачимося наступного тижня і не забуваємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Дякую сердечно, буду вже упроваджувати у наш е, діалог минулопрограмне звернення лікоть до ліктя, плече до плеча. І ми неминуче переможемо. Е, Воїну в окопі потрібно не тільки матеріально-технічне забезпечення, а найголовніше – наша моральна підтримка. А наша моральна підтримка – це наша стійкість у першу чергу, як перед пропагандою ворога і найголовніше перед нашою владою, те, що я називаю зрадонька. Даруйте за таку метафору.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.